Добрий вечір, мої маленькі любі друзі, українці і україночки. Сьогодні я знову до вас з новою казочкою. Отож лягаємо зручненько у свої ліжечка і уважно слухаємо. А називається казочка Рібка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а у баби донечка Мінка. А в донечки собачка хвінка, а в собачки товаришка киця варварка, а в киці вихованка мишка сіроманка. Раз на весні узяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною троха наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно. Зійшла рібка гарно. Щодень дід ішов у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав, рібці рости помагав, росла дідова рібка росла. Спершу така, як мишка була, тоді, як кулак, а тоді, як буряк, тоді, як два. А далі стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де й стати. Час, каже, нашу рібку витягати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, упирається ногами. Промучився увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за зелений чуб, баба діда за сорочку, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень, Кличе баба, донечку мінку. Ходи, доню, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за зелений чуб. Баба діда за сорочку, дочка баба за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами, Промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку, хвінку. Ходи, хвіночко, не лежи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе собака, кицю варварку. Ходи, Варварко! Не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостих. Тягнуть руками, тягнуть і зубами, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за зелений чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, та й витягли. Гуп упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на донечку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку. А мишка щось у шпарку. Озі казочки кінець. А хто слухав? Молодець, папа мої любі, солоденьких вам снів. З вами була Наталія Мельник.